Як ви розумієте, впровадження української мови в школах за кордоном – це є в першу чергу наш інтерес і дуже великий виклик, тому що не тільки українська школа існує за кордоном, є багато інших мов, і ми стикаємося з, з тим, що нам аргументують, а чому інші мови також не вводити, чому надавати пріоритет українській мові. Я попробую в тій презентації пояснити, як ми, як ми працювали оці два роки активно з Міністерством освіти землі Гессен. Звичайно, як відбулось повномасштабне вторгнення, то я розуміла, що в нас є унікальний шанс, щоб нас, щоб ми були почуті в міністерстві, тому що наш голос був слабенький, російська, російські школи і російський світ, руський мір був присутній дуже потужно, він далі потужно присутній і працює проти нас. І тому потрібно було не гаяти час. Ми в березні двадцять другого року записались на прийом в міністерство, представили нашу організацію. Ми прийшли з генеральним консулом Франкфурта на Майні Вадимом Костюком. Ми представили нашу українську організацію «Українське товариство Франкфурті на Майні», розказали про наш досвід, що ми працюємо сімнадцять років, що в нас є підготовка дітей до сертифікації, ми проводимо іспити з українською, ми сертифікуємо дітей, у нас є вже досвід української мови як іноземної, і ми не просили спочатку в них щось, ми спочатку їм запропонували свою допомогу і допомагали в перекладі різних буклетів. Ми таким чином хотіли також використати той момент, щоб хтось з росіян не почав перекладати російською. Ми вже побачили там російською переклади, українською не було. І це ми змогли той процес очолити і спрямувати в правильному напрямку. Крім того, ми е, говорили про інтеграцію дітей в німецькі школи, е, наголошували, що це є екзистенційна війна і що нам дуже важливо збереження української мови, бо діти, ми надіємося, що діти повернуться в Україну і потрібно їх перетримати і допомогти їм зберегти ту українську мову. Нам міністерство відгукнулося на наш заклик, і, вон, і ми, ми подали таку ідею, що є багато вчителів з України, які втекли від війни, і ви зараз маєте проблеми з інтеграцією наших дітей в школи, бо раптово велика кількість дітей прибула. І ми кажемо, ну а може попробувати якимось чином, щоб наші вчительки, які, ну хай буде, вони ще німецької не знають, але вони можуть проводити уроки української. І ця, ця ідея була почута.
Таким чином виник е, проект «Українська мова і культура». Єдиним, єдиною перешкодою було, щоб вчительки з України хоч на побутовому рівні володіли англійською чи німецькою мовою, щоб могли порозумітися в, просто в робочому процесі. Ось. І надалі ми багато допомагали міністерству в проведенні різних ем, семінарів для українських вчителів, які працювали в німецьких школах, як в інтеграційних класах, вчителі, які, е, вчителі німецької мови з України, вони працювали е, на уроках німецької мови, інші вчителі працювали на тих факультативних уроках української мови. Ми проводили семінари на, на базі нашої школи, міністерство проводило семінари, ми багато допомагали там в догляді за дітьми і інші речі. І знов-таки це ми показали свою е, е, прихильність до міністерства, що ми готові допомогти. Міністерство запитало, що ми хочемо, е, яку допомогу з їхнього боку. Я поставила високу планку, сказала, українська мова як друга іноземна. Мені сказали, ні, це нереально. Таке, це, це, цей процес займає чотири роки. Я кажу, добре, давайте починаємо зараз, за чотири роки буде. Ні, це неможливо, тому що це потрібно навчальний план, потрібно підручники. Я кажу, у нас є науковці, українські славісти в Німеччині, які готові навчальні плани зробити. Підручники також є. Все, що потрібно, ви кажіть, ми готові співпрацювати. Е, е, міністр, попередній міністр, це вже актуальний міністр е, Арнольд Шварц. Попередній міністр не був готовий на ту ідею, тому що дуже великий спротив і є ем, ем, турецької діаспори і інших діаспор. Е, вони хочуть також свою другу іноземну мову і, власне, прийшов нов... потрібно завжди бути динамічними і гнучкими. Якщо ви раз запитали, це не означає, що вони рішення не поміняють впродовж кількох місяців. Тому що ситуація міняється, політ... війна в Україні також вносить свої зміни. Останні місяці вони ще більш змінили думку. Якщо вони ще боялись ядерної зброї, то тепер вони вже цього менше бояться. І, і тому постійно потрібно бути в діалозі, постійно пропонувати допомогу і, і постійно дивитися, як вони реагують, чи в них змінилась думка, чи змінилися, враховувати місцеві вибори. Наприклад, дуже багато проєктів було, фінансування на багато проєктів в підтримку українців до місцевих виборів, звичайно. І ви маєте в себе також дослідити, коли наступні місцеві вибори, піти на діалог з владою Говорити, хто ви такі, що ви можете зробити, ви їм можете все зробити, що вони не можуть зробити, ви готові допомагати. І е, в нас ще дуже маленьке вікно можливостей. У нас ще, може, залишилось два роки і все, і про Україну забудуть. Тому е, закликаю всіх е, швидко рухатись. Ось, е, тому от ми зі всіма реагуємо на всі виклики і працюємо зі всіма місцевими політиками. Завдяки цій нашій такій кропіткій роботі, це не тільки я, у нас там ще інші є колеги, які доносили, що у нас дуже багато дітей є талановитих математиків, які не можуть потрапити в гімназію через те, що там є друга іноземна мова. Нашим дітям виходить так, потрібно вивчити швидко німецьку мову на рівень рідної мови, першу іноземну – це англійська або французька, а тоді другу іноземну з сьомого, шостого або сьомого класу гімназії. Без другої іноземної нашим дітям закрита дорога в гімназію в Німеччині і закрита дорога, відповідно, в вуз, бо неможливо тоді мати абітур і неможливо вуз. Там можна іншими шляхами йти, але це дуже довго. Ем, за два роки нашої діяльності і те, що наших триста вчителів, понад триста вчителів працюють в німецьких школах землі Гессен, міністерство побачило, що наші вчителі працюють віддано, і, і що наші вчителі можуть закрити їм е, їхню недостачу, в них є дуже серйозний дефіцит кадрів. І е, вони тепер заохо... е, бажають, щоб не тільки вчителі німецької мови працювали, а вчителі е, е, по їхніх вимогах має е, вчитель мати два різних предмети. І, наприклад, якщо наш вчитель фізики буде ще вести потім в майбутньому українську мову як іноземну, то він буде мати стабільну роботу в німецьких школах, і це їм дуже вигідно. Вони це побачили, і також вони побачили, що вони втрачають талановитих дітей в гімназіях. Наших дітей зараз перебуває понад двадцять тисяч в землі Гессен. І вони прийняли оце, новий міністр освіти прийняв це рішення, щоб зробити пілотний проєкт «Українська мова як друга іноземна». Звичайно, в першу чергу українську мову як іноземну зараз будуть запрошувати вчителів-мовників, в першу чергу українська філологія і інших мовників, англійська філологія, інші філології, тому що філологів простіше перевчити на е, іноз-, вести уроки як друга іноземна. Далі будуть також під'єднувати і інших вчителів е, інших фахів.
І для того треба буде проводити далі діяльність, щоб е, проводити курси підвищення кваліфікації. Тут, власне, потрібна допомога України і МІОКом, можливо, також, щоб перевчити чи перекваліфікувати наших вчителів. Наші вчителі вже там знаходяться. Ми І якщо в нас, якщо ми їм зараз дамо українську мову як іноземну, то є шанс, що вони або там нам будуть працювати на Україну, або повернуться в Україну, або хтось вже, ну, знаєте, ми працюємо на Україну і там. Тобто ми їх вже втрачаємо. Тому дуже важливо, щоб Україна під, підставила плече і допомогла. В землі Гессен зараз, як друга іноземна, викладаються такі мови: англійська, французька, латинь, іспанська, італійська, російська, польська, китайська, арабська, португальська і старогрецька. Турки, коли побачили, що просувається українська як друга іноземна, вони почали дуже ем, обурюватися. Вони зібрали двадцять тисяч підписів, бо, власне, міністерство сказало, українських дітей зараз є двадцять тисяч. І турки зібрали підписи, зібрали двадцять тисяч своїх заявок. І міністерство зробило сміливий крок, вони дали апробацію турецької мови як другої іноземної, але на реєстрацію набрало стільки дітей в двох школах. І, власне, це є наступна проблема. Це є для нас зараз хороший аргумент, що українську взяли як пілотний проект, але для того, щоб українська була серед тих стаціонарних мов, у нас постійно має бути запит на українську мову, щоб діти записувались, щоб діти реєструвались. На даний момент у нас є ось цей список пілотних шкіл, це опорні школи, де будуть відбуватися курси. Була е, така реєстраційна форма, яку мали заповнити батьки і надіслати до школи. І дуже важливий крок, який залежить від нас. У вас має бути велика мережа. Ви маєте всі один одного знати, і щоб могти ем, цю інформацію розповсюдити. Ми, власне, для того, щоб проінформувати про українську мову як другу іноземну, ми були змушені ем, швиденько об'єднати зусилля різних організацій, науковців, вчителів, викладачів, які працюють в Гессені. І ми проводили такі дискусійні зустрічі, розповідали, пояснювали, робили відеозапис, розсилали по всіх е, е, мережах, щоб е, люди могли під'єднуватись. Ем, також ми залучаємо українські медіа. У нас, на щастя, Франкфурт – велике місто, і в нас є ем, така онлайн-газета «Амаль Франкфурт».
І вона, вон, е, журналісти були в нас на зустрічі, вони потім написали на своїй сторінці статтю. І е, ми це все ще далі по, по соцмережах е, популяризуємо, розкручуємо. І оце мережування, воно є ключове. В різних організаціях можуть бути різні інтереси, але ви всі маєте знати і ви маєте м- мати можливість швидко розповсюдити інформацію. Українська мова зараз вводиться в такому дуже галопуючому е, форматі. Дуже невдало е, вибраний час, тому що рішення було прийнято, от я повернусь назад, рішення було прийнято дев'ятнадцятого квітня двадцять четвертого року. Приїхав наш посол і підписав е, якийсь договір про введення цієї української як другої іноземної. Це квітень місяць. Заявки на другу іноземну мову подаються в січні. Тобто ми вже запізнились були на чотири місяці. Мене на початку травня мене запросили в міністерство, бо їм потрібно було навчальну програму і підручники. І, і я вже в міністерстві розуміла, що, мабуть, вони будуть просити ці ставити питання, тому я прийшла підготовлена і, е, на щастя, в Гессені є наші науковці. Я ще шукала в нашій землі, бо я розумію, що міністерство не має багато фінансування, потрібно е, з мінімум коштів і мінімум ресурсу витягнути максимум. І зараз нам все вдалося, ми, науковці, вже подивились, поправили навчальну програму. Є ті, ті підручники, які є в вільному доступі, міністерство буде пропагувати, рекламувати школам. Школи, директори шкіл будуть замовляти наявні підручники для роботи в школах. Ось така у нас історія. Я не знаю, є час, немає час, запитання. Три хвилинки. Може, хтось має...
Добрий день. Я хотіла дізнатися, вчителі, щоб стати викладачами в німецькій школі, ну хай навіть української, це мала бути якась еквіваленція документів, як, як вони це про...
Ем, дивіться, для е, оцих необов'язкових, ага, я ще важливий момент забула. Оці додаткові уроки мови і культури, це є факультатив. Для, для цього потрібно було тільки заповнити заявку на сайті міністерства, і можна було, якщо людина хоч трохи розуміється англійською чи німецькою, можна було прийти відразу і працювати. Це, власне, у нас була мета, щоб ми максимально задіяли наших вчителів, тому що я розуміла, що для вчителів Знайти роботу вчителя в Німеччині буде дуже складно. Але взагалі загальна процедура дуже складна, там треба подавати на підтвердження документи. І е, е, на, для того, щоб викладати українську мову як другу іноземну, має бути рівень володіння німецькою мовою С один. Ну, вони можуть примружити зараз очі і з Б два допустити, бо зараз більше українських дітей записується, але цей курс розрахований для дітей також іноземців. Чим відрізняється друга іноземна мова? Чому вона дуже важлива? Це є обов'язковий предмет. Це не так, як гурток е, мова і культура. Це е, ставиться оцінка в атестат. І, і завдяки е, хорошій оцінці з української мови наші діти можуть мати хорош, кращий середній бал атестатний і більше шансів скласти абітур. Я не знаю, є ще питання?
Ще, ще одне, ще одне маленьке запитання.
Нема?
Ви змогли це реалізувати по всій Німеччині чи тільки у вашому краї?
Ні, це тільки земля з Гессен. Але я вам скажу, ми, ми, ми першопрохідці, земля Гессен, довго, два роки ми їх мучили, вони не хотіли рухатись. Але коли вони почули на К М К, це ем, така конференція міністрів освіти, бо земля, е, Німеччина федеральна е, земля, там є шістнадцять міністрів освіти. Е, коли вони почули, що Берлін планує вводити, вони хотіли бути перші. І на цьому можна грати. Інші землі можуть сказати, дивіться, Гессен вводить, Берлін вже на підході, давайте ми також, розумієте? Стимулюйте.
Українська мова як іноземна у школі державній Німеччині, чи це конкуренція для української, української українознавчої школи вас?
Абсолютно, дай Боже, щоб ми і там, і там у нас стільки дітей, що нас вистачить на всіх.
Е, Скільки годин е, в тиждень е, займаються українською?
Або будуть займатися?
Або будуть займатися?
Мабуть, чотири години. Дві, я не знаю. Це вже, це вже по їхній, так як, так як всі іноземні мови, мені здається, що чотири. Чотири в, в тиждень.
Скажіть, будь ласка, чи існує у вас система модель А, Б і С?
Е, оці рівні?
Так, так.
Так, звичайно. По німецькій, по цій, по європейській системі е, зараз вводиться в сьомому класі для сьомих і восьмих класів, для дітей сьомих-восьмих класів, вони будуть вчити е, з нуля, це буде А один.
Е, в одинадцятому класі це є перший рік Oberstufe, тобто вищої школи, які вже готуються до Abitur. Е, там буде вводитись бе один, там вищі вимоги. І, власне, ми також пояснюємо батькам, що ви не дивуйтесь, що діти будуть вчити українську з нуля, бо така система другої іноземної. Ви або вчите українську з нуля, або іспанську чи якусь іншу.
Роксоляна, там ще питання є.
Це я, я тим займалась два роки. Постійно діалог. А посольство? Посольство, підклю... дивіться, основну роботу роблять українська діаспора там. Посольство приходить два роки після того, коли все готово, і коли вони готові підписувати документи, тоді приходить посол і підписує документ. Якщо ви будете писати просто з підписи збирати, мільйон організацій буде просити, нічого не дасть. Ви маєте йти активно, з ними говорити, їм пропонувати допомогу і їх постійно мотивувати. О, акредитація в німецьких школах дуже довго триває, там півроку. Я не знаю, це багато <laughs> питань.
Ну, питайте, це важливо, питайте.
Мені дуже цікаво, як будуть готувати вчителів другої української як іноземної, тому що перекваліфікуватися з вчителя фізики на викладача мови – це не легко.
В них є академія, яка оця післядипломна освіта, які готують. Ми туди будемо пропонувати наших науковців, <laughs> які будуть допомагати готувати. Треба контролювати той процес. Я не буду, я не буду тут казати, щоб не було реклами, чесно, це вже. Ті, які є в наявності, ті, які на ринку українська мова як іноземна. Так. Але на майбутнє, на майбутнє е, в Німеччині така система, що є видавництва, які друкують е, шкільні підручники. Вони самі знаходять людей і самі е, по своїх вимогах, своїх авторів і, і самі е, друкують. Тому якщо ви є автори підручників, е, зголошуйтесь до міністерства зараз е, землі Гессен, а, не міністерства, перепрошую, до е, видав, видавництв шкільних підручників, там є Клєт, що там ще, Корнельзен і інші. Е, Пропонуйте свої книжки, і воно піде.
Ви, ні, прошу не йти. Бачимо, що ця тема дуже гостра, цікава. Я думаю, що можна навіть на цю тему робити і конференції, обговорення, і, і науково-методичні семінари. В людей багато є питань. Звичайно, що сьогодні ми не отримуємо відповіді на усі питання, але означити, актуалізувати найважливіші ми це зможемо. Я от що хотіла сказати. Роксолана Рахлецька – це не тільки впровадження української мови як другої іноземної. Ця людина має дуже багато різних ініціатив. Ми в Рум-, в Румунії зустрічалися на, на Світовому конгресі українців. Зокрема, ну, я дуже хотіла, щоб вона поговорила, наприклад, про поєднання шкільної освіти в суботній школі і мотиваційного фактору, такого як залучення дітей до спілки української молоді чи до пласту. Вона зуміла це організувати в самій школі, розподіливши час. Але це тема для іншої розмови. Я думаю, теж як мотиваційний фактор надзвичайно цікава в тому самому приміщенні, в той сам день. Отже, за розбудову українського шкільництва та активну діяльність у розвитку української громади за кордоном, за працю для впровадження української мови як іноземної в навчальний процес у німецьких школах, за участь в лабораторії творчих ідей і за співпрацю з нами. Роксолана.